Добрий день. Сьогодні ми розпочинаємо засідання комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та місцевого самоврядування четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. На порядку денному є у нас три питання. Що, зачитувати їх чи по, по порядку?
У вас є порядок денний розданий.
Всі роздано, да, дійсно. Перше питання про присвоєння чергового рангу старостам Городоцької міської ради. Для інформації запрошую Ольгу Іванівну Бистрицьку, керуючу справами виконавчого комітету міської ради.
Шановні члени комісії, до чергового засідання сесії міської ради пропонується проект рішення про присвоєння чергового рангу старостам Городоцької міської ради. Це є процедурне питання. Відповідно до статей чотирнадцятої і п'ятнадцятої Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, наказу Головного управління Державної служби України від двадцять восьмого березня дві тисячі п'ятого року номер сімдесят два про присвоєння рангів посадовим особам місцевого самоврядування. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування пропонуємо з першого жовтня поточного року присвоїти черговий дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад наступним посадовим особам. Це є наші старости. Старости сіл Пісочна, Нова Пісочна Городоцької міської ради, Коханській Людмилі Дмитрівні, старості села Лісоводи Осиці Ігорю Петровичу, а також старості сіл Великий Карапчіїв, Грицьків, Півень Надії Володимирівні і старости сіл Новий Світ, Тростянець, Матвійківці, Іванівка, Ковалівка Городоцької міської ради, Стецюк Оксані Дмитрівні.
Все, да, дякую. У кого будуть які пропозиції? Підтримати? Ставимо на голосування перше питання про присвоєння чергового рангу старостам Городоцької міської ради, підтримати рішення, проект рішення з цього питання і винести його на розгляд сесії міської ради. Хто за? Субків.
За.
Семенчук за. Друге питання про внесення змін до загальної штатної чисельності та структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради. Також надаю слово Ольгі Іванівні Бистрицькій для інформації.
Розглянувши звернення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради, враховуючи те, що ми відкриваємо зараз по сільських населених пунктах кімнати соціального обслуговування, Е, Пропонуємо внести зміни до загальної штатної чисельності та структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради, а саме ввести десять штатних одиниць соціального робітника в об'єднане відділення «Віра в життя», е, надання соціальних послуг та натуральної допомоги та викласти структуру в новій редакції. Е, Також пропонуємо з десятого вересня затвердити структуру і штатну чисельність комунальної установи в кількості сто двадцять шість і п'ять десятих штатних одиниць. Е, Це, ще раз наголошую, пов'язано з тим, що в селах ми відкриваємо ці центри і необхідно по одному працівнику, які би обслуговували населення в сільській місцевості, надавали соціальні послуги.
Дякую, Ольга Іванівна. Які пропозиції будуть по цьому питанню? Підтримати, так? Ставлю на голосування друге питання щодо підтримання проекту рішення з другого питання і винесення на розгляд сесії міської ради. Собків і Семенчук за.
За.
Наступне питання про внесення змін до загальної штатної чисельності та структури комунальної установи Городоцький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Городоцької міської ради. Для інформації запрошую Ольгу Іванівну, також Бистрицьку, керуючу справами.
Е, Розглянувши звернення комунальної установи Городоцький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Городоцької міської ради, пропонуємо внести зміни до загальної штатної чисельності та структури комунальної установи Городоцький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю, а саме ввести одну штатну одиницю соціального робітника, асистента дитини та викласти структуру комунальної установи в новій редакції. І затвердити з десятого вересня двадцять п'ятого року структуру нової редакції та загальну штатну чисельність комунальної установи Городоцький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю в кількості двадцять три цілих п'ять десятих штатних одиниці. Е, Поясню коротенько, значить, ця потреба у нас виникла з тим, що є звернення від мами дитини з інвалідністю, де є висновок, що дитина потребує асистента дитини під час інклюзивного навчання. Дитина буде навчатися в загальноосвітній школі, тобто не в спеціалізованому закладі. Е, Асистент дитини – це є послуга соціальна, тому пропонуємо ввести там, е, четвертий клас.
А в якому класі?
Наразі в нас це вже друга така дитина.
Четвертий.
Один, один працівник уже, соціальний робітник працює ще з травня місяця, і зараз виникла потреба ще одного такого соціального.
Інклюзія. В цій самій школі чи інша школа?
Е, Ну, школи різні, тому що, да, е, працівники в, на роботі в установі в комунальній, а діти, тобто де дитина, туди йде працівник з дитиною.
Різні, так? А ця дитина раніше де була?
Е, В початковій школі. Там, там поки, поки що на, на стадії початкової школи до третього класу він справлявся.
Там також. Ага.
Зараз, виходить, є висновок, обстежили фахівці, що йому необхідно асистента.
Вони мають повне право.
А саме робітник, не працівник, а робітник.
Робітник, робітник, да, так посада.
Робітник так по класифікатору. По класифікатору.
Соціальний робітник, так.
А освіту яку має мати людина?
Е, Ну, тут вища освіта не вимагається, да, достатньо е, середньої спеціальної освіти. Е, Тому вони, вони проходять е, навчання.
Ну, на- навіть зараз оці сп- заклади педакадемія, вони дають е, ці е, соціальну реабілітацію.
Е, Ну, там є вимога, що ці робітники проходять е, п'ятнадцять годин навчання, да, обов'язково для, для такої роботи.
Курси. Ага. Мгм. Да, вони мають бути підготовлені працювати з такими дітьми. Добре. То що
Пропоную, да, підтримати даний проект рішення.
підтримуємо, так? Ем, Ставлю на голосування щодо підтримати проект рішення з цього питання і винести його на розгляд е, сесії міської ради. Субків, Семенчук за, одноголосно.
За.
Всі е, три питання підтримати проект рішення і винести на розгляд сесії Городоцької міської ради.
Дякуємо.
Дякую всім за роботу.